Привіт, друзі!
Привіт! Ми приїхали в село. Сьогодні бачите, яка в нас погода. Це щось, коротше, не по плану. Батьки сьогодні також з нами. Вони хотіли дочищати ту діляночку, яку почали робити в минулий раз. Але трошки ця робота сьогодні під питанням. Якщо дощ закінчиться, то вийде продовжити, якщо ні, то не вийде. Ну, а я буду що? Від...
Оббивати.
Оббивати, як звичайно. Підпишіться, будь ласка, на канал, хто не підписаний, бо вас дуже багато дивиться без підписки. А ми починаємо вриватися, тому беріть смаколики та не перемикайтесь.
Приємного перегляду.
Друзі, дивіться, що в нас. Мама зробила улюблені пиріжочки з капусточкою. Зараз переймо, наберемося сил і як почнемо працювати. Тому смачного нам, смачного вам та не перемикайтесь.
Ну таке не те саме, не комерційне. Под'їли, подкріпились. Як каже Міша, починаємо вриватися. Починаємо висівати гречку. Будемо ждати урожаю.
Наша пісня хороша, ми почнемо її спочатку. Сьогодні будемо оббивати ось тут все, оцю всю ерунду. Сподіваюсь, якось сюди достану і не впаду. <laughs> І в планах ще також зробити двері тут і прибрати шматок стіни тут. Бо за цією стінкою у нас буде гостьова кімнатка. Ми кімнату поділимо на дві. З однієї частини буде ванна, а саме тут у нас буде гостьова. І, можливо, ще приберемо стелю першого поверха. Починаємо вриватися.
Як в тебе справи?
Та все нормально. Єдине, що незручно на висоті. А так, в принципі, окей. Відстає непогано, слой хороший, стіни криві, як і кладка. <laughs> Але то таке діло. Тут все замажеться, зашпаклюється, штукатуриться, все буде окей.
Що, друзі, гречу вже зібрали. Баті і Наташці вивіз на ділянку, розсипав. А зараз підемо робити щось цікавеньке, поки Мішка на горі ще оббиває.
Сівалка у нас вже є, соберемо уборочний комбайн, діти недавно придбали. Маємо таку приблуду і отакий держак. І зараз будемо їх дружити. Готово.
Осталось дождаться нормальной погоди.
Да. Води-то на території немає. Викопаємо криницю прямо тут.
Бачите, який отбойний молоток і тут пригодився. Трошки щось воно все-таки на землі було натрамбоване.
Друзі, з цією частиною вже все. Навіть вийшов зняти тут. Однією рукою трошки достав, оббив. Добре, що воно ненадійно трималося, а так трошечки. Залишилась оця основна шляпа. Коротше, он принесли оцю приспособлення. Стремяночку від G T M. Зараз спробуємо її якось тут на ступенечках розположити і прибрати оце все остальне. Залишилось небагато, але й немало. <laughs> Тому що, поїхали? Дивіться. Ляпота, красота. Коротше, думав, що буде ось тут біда, а все вийшло благодаря лестниці. Добре, друзі, що вона чотирьохсекційна, що її можна і буквою П, і буквою Г, і як хочете гнуть. І це допомогло дуже чудово тут розміститися. Тут і незручно, бачите, і ступеньки, і вся ця фігня, але все було чітко. Тому, якщо що, друзі, ну ви знаєте, посилання в описі на весь інструмент, яким ми користуємося. Трошки передихаємо, потім, мабуть, будемо глину виносити, бо нам же треба двері вирізати. А як ми їх через глину виріжемо. Тому зараз дихаємо і працюємо далі. Не перемикайтесь.
She kinda fine. She changed my mind. I want some wine and take my time. I know she is kinda slick, but I'm hip to this little mellow chick. Sit down and think. I can't get a drink. I'll just let her have her way. She know just what to say. I know she is kinda slick, but I'm hip to this little mellow chick. I got away. Been blowing gauge. I don't know what to say. Can't have my way. I know she is kinda slick, but I'm hip to this little mellow chick. Well, all right, man.
Строїли ми строїли, наконець построїли. Обрубали почти всю глину. Гляньте, що вийшло по ландшафтному дизайну. Осталась одна кімнатка із глиною. А оце ось земельки трошки навозили. Це та, що з криниці, з коридора. <laughs>
На обід пиріжечки з капустою, кава і банани. І батончики, да.
Да.
Це якщо забажаємо вже.
Под каву батончики обязательно. Смачного нам, смачного вам, не перемикайтесь.
Тоді.
Міряємо майбутній наш пройом, щоб однакові були. <laughs> І, звісно, зробимо не метр сімдесят вісім, <laughs> а два, два з копійочками. Ну, коротше, зробимо два метри. Якщо в баті запитати, який його найулюбленіший інструмент, <laughs> він обов'язково скаже, що ця пилка. Друзі, пилочка дійсно пушка, пиляє, ви бачите, і бруси, і дерева. Дуже потужна, дуже маленька і дуже легка. Дивіться, зробили розміточку. У нас, бачите, ось імпровізовані двері. Зверху намітили під е, брусочок. Покладемо ось сюди, щоб наша верхня кладочка не впала. Е, але спочатку, звісно, приберемо цю штуку, щоб вона нам не мішала. Купили алмазний диск на нашу здорову болгарку, яку я боюсь. <laughs> Ну, як то кажуть, очі бояться, руки роблять.
I'm dreaming a dream, it's so sensual and X-rated fantasy. Deep feeling, confusion, emotional. My mind races to be free of these chains round my heart and this power you got on me. Comes the night, the angel of love is by my side, burning so bright, making this romance turn out right. Comes the night, comes the night.
Як вам?
Пустовато.
Пустовато? А мені здається, офігенно.
Не, класно, конечно.
Дивись, скільки простору стало.
Да.
І ніби і потолки вище стали, да?
<laughs> Да.
Все. Цивілізація.
Сейчас ще там виїжджеш. І вообще пісня буде.
Да, зараз ще зробимо тут отвір і все.
І домой.
І можна заїжджати жити.
<laughs>
<laughs> Зараз приберемо кирпичики і почнемо різати. Де?
Де?
So hungry, let all my defenses down, allowed you to see too much of my heart, read my soul, all the secrets of things you know. Comes the night, the angel of love is by my side, burning so bright, making this romance turn out right. Comes the night, comes the night. It's not just a game, but how you play it. Not how much you love, but how you say it.
Ну що, друзі, дивіться, що в нас вийшло. Майже немає перепаду.
Пушка, да?
Це кайф. Ми сюди сьогодні і глину натаскали, і землю натаскали, бо плюс-мінус там сантиметрів десять прибрали. А, в прихожій, да, да.
Землі в прихожій.
Но Міша сказав, що це мало і треба ще прибирати.
Ну, трошечки, може, пару сантиметрів. Там просто місцями глибше, місцями не глибше. Тому треба трошки буде.
Да.
Але дивіться, друзі, дійсно, яка була яма, і вже майже рівненько. Незважаючи навіть на гамняну погоду, тут прям пушка-гонка, да? Така балдежка, така тиша, нема людей. Красота. Дуже уютно, ми дуже раді, що купили собі діляночку, да, маленьку. Хочеться тільки швидше трошечки її зробити.
Пол іде вже в діло. Собираємо трон. Можна персональний, можна один для всіх, можна кожному. Заготовки вже є. Такі дебелі.
Буде мощний трон, да?
Буде мощний. Можемо виходити на промишлений уровень. Предзакази приймаються, можна без предоплати.
Хм.
<laughs>
Здається, яка табуретка класна. Це скільки? Минут двадцять, наверное, у нас не було, може менше даже.
Ну, з підготовками півчаса.
Не, ну подготовка не считается, то такое дело.
А, ну да, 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 минут двадцять.
Оце уровень.
Ну так.
Це класно, да.
Золоті руки! Золоті руки.
<laughs>
Як тут стало просторно, знаєте? О, як отам підлогу прибрали, з- тут цей трошки розширили, достали.
Аж дихати є чим.
Аж є, аж якось, знаєте, не хочеться ось так згорбившись ходити. Бо таке, знаєте, відчуття було, що, що я великан в, стра... в страні хобітів якихось. <laughs> Блін, ходиш вічно під, під дверями цими кланяєшся, а тут ми зробимо класно два метри, щоб воно спокійно. А ще як вікна майже в підлогу в нас будуть. Та, я думаю, прям ну така пушка буде. Тут, знаєте, прям новими фарбами заграє будинок. Коротше, офігенно. Зараз час готування вечері, а я піду спробую об... обпатрати потолок. Чи вийде в мене? Але зараз він мені такий високий став, не дуже зручно його, його цей прибирати. Ну, зараз щось спробуємо. Погнали.
Погнали.
Well, I found you're a rover and it made me blue.
Все, у нас вже впала глина зверху. Це було максимально неочікувано і дуже швидко, да.
Таким великим, великим пластом.
Отак просто пластом, отак бум, і все. Я думаю, що зараз ще оця сторона впаде, але оцю сторону я постараюсь для вас зняти. <laughs> Да, да, да.
Головне не попасти під.
Come back knocking. And Heart's closed door. Or I won't be home. Don't call and knock no more. Well, when you went away and left me all alone, while you played around, I waited at home. Don't come back knocking. And my heart's closed door. Or I won't be home. Don't call and knock no more. You had all my heart was your very own. You weren't satisfied, now I'll go on alone. Don't come back knocking. And my heart's closed door.
Оп'ять!
Or I won't be home. Don't call and knock no more. Oh, let's really knock it this time, boy.
Ох там.
Водопад. У-у-у.
У мене скоро алергія на гречку буде.
А ви знаєте, що у нас на вечерю? У нас чудові стейки.
Well, pity those with hearts so empty and cold, to never know true love, a treasure to hold. Don't come back knocking. And my heart's closed door. Or I won't be home. Don't call and knock no more.
По натоптаному сьогоднішньому сліду. Ідемо на наш перший поверх. Дивіться, по-перше, яка стала, стала стеля. Її немає. Отам все висипалось. Куча цих палок, куча глини, куча знову цього утеплювача. Але дивіться, як стало просторно, да?
Угу.
І дивіться, ось тут буде в нас стеля. Покриємо отак новими дощечками. Нагору, все шліфанем, все помажемо помазухою для дерева, щоб нічого не їло її. Сьогодні так хату розворотили. <laughs> Як да, сьогодні прям суета така дика.
Як ніколи, напевно.
У нас залишилась, считай, одна кімната.
Одна наша кімната. Да?
Ще треба її, і все. І ми переходимо на стадію наповнення хати, а не, ви, а не виносу з хати всяких штук.
Нарешті.
Вам подобається? Скажіть, як вам серія сьогоднішня? Я думаю, прям зачет. Да?
Де?
Друзі, зараз хочу вам розповісти про свій новий стоп від фірми Fenix. Чому саме ця крихітка нам сподобалась? По-перше, він працює у восьми режимах і має функцію розумного гальмування, яка спрацьовує у разі швидкого зниження швидкості їзди, збільшуючи яскравість світла до дев'яноста люменів. Ширококутний промінь світла двісті сімдесят градусів, який видно на відстані сто метрів. На одному заряді працює до двадцяти чотирьох годин. А також модель можна кріпити двома способами. Перший – це за підсидільний штир. І другий спосіб є ось таке кріплення, ось такі стяжечки, і воно кріпиться за сідло, ось сюди. Так, хоп. І стяжечками по бокам стягнути. Також є ударостійкість до півтора метрів і водонепроникність ай пі шістдесят шість. Це дуже потужний та надійний стоп від фірми Fenix. Посилання на нього ви знайдете у описі. Там на сайті дуже великий вибір крутих ліхтарів. І не забувайте, що діє промокод МАЛИК на знижку десять відсотків. Тому переходьте, дивіться та обирайте собі. Рекомендуємо.
Помідорчики. Про що разові? Огурчики ці разові. Огурці знаєте від кого? А ну догадайтесь. Знаєте?
Від Сашка?
Ну, звісно, від Сашка. А Сашка нема, розумієте?
Як завжди.
Напишіть, напишіть Сашко, ти де?
М'ясо є, а Санька немає.
А Санька нема.
Опа. Пахне як.
Дуже смачно пахне. А ну, гризни жопку. <laughs>
Клас.
Клас. От, оце бутерброд. Хліба небагато.
Мені хватить.
Іде такий бутик, да, друзі? Рубанули б таких бутиків.
Да. Да?
Кицька шарить. Ммм, просмажилось, глянь, яке гарненьке. А що, смачненьке?
Дуже смачно.
Дуже смачне. Дуже смачно, прям і ніжне, і соковите, і офігенно. Це, друзі, не шашлик. Якщо чесно, шашлик вже в топ наших улюблених м'ясних страв не входить після сковорідки, да? Сковорідочка прям тема. Друзі, ми вже вдома. Це був насичений день, дуже розворотили хату. Да, маленька?
Да. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео та написати комент на підтримку нашого каналу.
А також не забувайте, що в нас є монобанка, ми збираємо на ремонт, тому якщо у вас є бажання підтримати нас гривнею, вона знаходиться у описі.
Дякуємо всім партнерам за підтримку. Посилання на сайти та промокоди на знижки у описі.
До нових зустрічей!
Пока-пока!